Вибух за вибухом і так кілька годин поспіль. Запоріжжя пережило зо три десятки ворожих ударів.
Сначала летели эти мопеды, оно дзеренчало, а потом и шли взрывы. Взрывы где-то были через 15-20 минут.
По обласному центру росіяни спрямували понад 20 шахедів та 8 ракет. Одна з них влучила у гуртожиток.
Ну, были вибухи, потом пошла одна волна, потом взрывы, свет погас, воды нет, газа нет, ничего нету. Вышли на улицу, начали подъезжать скорые, эти вышли, у нас половина дома снесло.
Величезна вирва впритул до будівлі. Зранку під завалами шукали двох людей. Мешканці гуртожитку, кажуть, ховались на першому поверсі у загальному коридорі та не одразу зрозуміли, що російський снаряд влучив у будівлю.
В коридоре, в общем, прятались. У нас где-то человек было 6-7. <laughs> Обнимались. <laughs> Потому что страшно, летит, бабахает. А потом как врезало, а потом кто-то спохватился, побежали в бомбоубежище в школу.
Пошкоджена і багатоповерхівка навпроти. Ударна хвиля вибила вікна і двері.
Нема нічого, можна сказати. Дивіться. Моя спальня, дитинина кімната, ось даже повністю тріснула. Телевізор упав, я його підняла, але його можна викинути.
Пані Маргарита – вимушена переселенка з Гуляйполя. У рідному місті росіяни знищили її будинок. Тепер пошкодили орендоване у Запоріжжі житло. Що робити далі, каже, не знає.
Бабушка з дитиною вже поїхали до сестри, до бабусі, до ще однієї, а я поки ще, ну, ще не рішила поки, ще поки тут.
З-під завалів рятувальники дістали тіла двох загиблих чоловіків. Внаслідок комбінованої атаки по місту у Запоріжжі пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки та об'єкти інфраструктури. 17 людей постраждали, серед них шестеро дітей віком від 2 до 16 років.